Моє вітання. У мене вже було відео на тему, чи Україна є суверенною незалежною державою чи ні. І таким чином можна дійти висновку, що Україна, з огляду на певний перелік факторів, незалежною не є за визначенням. Якщо країна не є незалежною, то тоді вона швидше за все є колонією. Що таке колонія? Колонія від латинського слова колонія, яке означає поселення. І одним зі значень цього слова є те, що це країна або це територія, яка перебуває під впливом іноземної держави. Вона позбавлена політичної і економічної незалежності і управляється спеціальним режимом, особливим режимом. Політичне панування на території країни-колонії є домінуючим, і країна, котра панує над іншою країною, називається метрополією. На території України зараз встановлена колоніальна адміністрація. Це уряд, це адміністрація президента, це всі державні установи, які фактично є колоніальними, колоніальними установами для того, аби керувати нами, людьми, які є поневолені метрополією. По чому це помітно? Наприклад, політична, в політичному плані політична адміністрація, яка керує колонією Україна, вона нібито відрізняється від класичної колоніальної адміністрації, наприклад, часів британських завоювань, коли британські, британці завоювали півсвіту, і в країнах-колоніях, які вони завоювали, вони утримували свої військові гарнізони для того, аби примусово утримувати владу в своїх руках, владу над захопленими і поневоленими народами. Ми нібито маємо свій уряд, свою, свою поліцію, свою армію, але в той же час це лише ілюзія, тому що найкращий раб – це той раб, котрий думає, що він вільний. Від нього найбільший ефект. От, він собі думає, що він весь такий незалежний і щось вирішує у житті своєї країни. Ми бачимо, що насправді це все є не так. І е, е, та адміністрація, колоніальна адміністрація, яка керує нами, це лише ілюзія. Ілюзія е, того, що ми вважаємо демократією. І апогеєм цієї псевдодемократії є вибори, які незабаром відбудуться в Україні, коли українці будуть вибирати собі наглядача і будуть е, воювати одне з одним в різному сенсі цього слова, доводячи, хто гірший, а хто кращий. Але результат буде один і той самий. От. Ми бачимо, що ознаки колонії в Україні помітні у всьому. Наприклад, це, наприклад, це суди. Наднаціональне міжнародне право є пріоритетним в Україні. Тобто, якщо відбувається конфлікт інтересів в плані якихось законів, то тоді право міжнародне, воно домінує над правом національним. Тобто судова влада, вона повністю залежна від права міжнародного. Була зруйнована національна система освіти, яку ми отримали від Радянського Союзу. Чим вона відрізнялася від теперішньої? Теперішня освіта, вона базується на системі тестів. Тобто, коли є готові відповіді на запитання, і потрібно лише дати правильну відповідь або вгадати цю відповідь. Стара радянська система освіти, вона передбачала зовсім інший принцип. Вона передбачала те, що учень, студент, здобувач знань повинен був таки підготуватися, повинен був таки отримати знання, і не було шансів вгадати, бо жодних тестів не було. Було запитання і відповідь. Охорона здоров'я. Ми бачимо, що сталося і продовжує відбуватися з охороною здоров'я в Україні, коли Україна ще мала більш-менш якісь, якісь ілюзії щодо власної незалежності, то у нас зберігалася стара радянська система охорони здоров'я, яка передбачала можливість звернення людини напряму, як, наприклад, до фельдшерсько-акушерський пункт в селі, чи в районну поліклініку, чи просто напряму поїхати в обласний центр, в обласну клініку. Зараз зовсім інша система – це система сімейних лікарів, які от банально не встигають, тому що в періоди от, епідемій, коли грип усіх косить, лікар просто не може дати собі раду, і один лікар загальної практики, ну, він не завжди є достатньо кваліфікованим для того, аби поставити правильний діагноз. А без заключення оцього сімейного лікаря, до якого попасти інколи буде складно, і без направлення цього лікаря, ну, людину не приймуть ніде. Бо е, бюрократія, вона так працює. Система охорони здоров'я, вона тепер працює для того, аби того здоров'я у населення таке не було. Е, стосовно економіки. Стосовно економіки, це Ми бачимо такі фактори, як знецінення національної валюти. Тобто валюти іноземних держав, вони мають вищу цінність на, на території країни-колонії. Ми пам'ятаємо, як воно було після того, як радянський рубль вже почав виходити з обігу на територію України, він був замінений купонами, ми мали їх цілі мільйони, а тоді була введена типу національна валюта гривня, і долар коштував гривню вісімдесят з чимось копійок. Потім, потім почалася м, періодична е, різка девальвація національної валюти, і зараз долар на рівні двадцять вісім, і ми не знаємо, що буде завтра. Тобто з нами в плані економіки роблять, що хочуть. Національна валюта, вона не має ніякої цінності. Це помітно також на тому, що була зруйнована економіка в плані виробництва. В Україні щоразу менше заводів, фабрик, підприємств, які щось виробляють, якусь продукцію, а високотехнологічних підприємств власних практично немає. Це називається деіндустріалізація, і вона потрібна для того, аби зменшити кількість населення, тому що там, де немає економічного зростання, економічний спад, от, особ... демографічний спад особливо помітний. Нав'язування релігії. В, на, на тих територіях, де ми живемо ще за часів от, до християнської Русі, тут була зовсім інша релігія, яку зараз називають язичництвом. Це був ведизм. Потім було нав'язано християнство, а тепер ми бачимо, як руйнується оте християнство, яке довший час домінувало на наших теренах. Ми бачимо, що зараз відбувається в Україні з руйнуванням православ'я, з отим Томосом. Це все робиться для того, аби людей спочатку розділити, а потім зігнати в одне стадо під Ватикан. Тому що ми прямуємо широкими кроками до екуменізації, тобто до об'єднання релігій. І це не те об'єднання от, во Христі, про яке можна би було мріяти. Це е, об'єднання, е, яке заплановане для нас метрополією, як для колонії. Е, Попри, попри це все відбувається от, руйнування інституту сім'ї. Тому що те, що ми, те, що зараз відбувається в, в плані моралі, через трудову міграцію, от, ну, не сприяє тому, аби сім'ї були міцними. Про трудову міграцію, вона потрібна, по-перше, для того, аби зірвати людей з насиджених місць, аби зруйнувати зв'язки сімейні, родинні, а також для того, аби асимілювати населення з населенням інших колоній, аби відірвати людей від свого народного національного коріння. Насаджування алкоголізму і наркоманії. Це дуже давня практика, давня колоніальна практика. Якщо хтось цікавився про опіумні війни. Це війни, які вела Великобританія проти, проти китайського народу ще в давніші віки, коли англійським, англійським торговцям, яким покровительствувала королева, вдалося більшу половину китайців зробити наркоманами. От, крім того, ресурс, людський ресурс колонії дуже часто використовують як для громадянських війн, так і для війн з населенням інших колоній для взаємного їх знищення. Ми бачимо, що хто цим цікавиться, що змінився наш статус. Тобто людей зробили громадянами. Колись ми були громадянами Радянського Союзу, потім ми були громадянами України, але після того, як нам видали ідентифікаційні коди, ми стали фізичними особами. Фізична особа – це раб-мігрант. У мене є окреме відео. От, кого цікавить, воно називається «Конституція. Книжка не про нас». От, таким чином, ми бачимо, що Україна має всі ознаки колоніальної держави. В мене немає ілюзій і стосовно інших країн світу, тому що всі країни світу є колоніями. Просто є колонії першої і є другої категорії. Ми, ми колонія найнижчої категорії. Це колонія, з якої викачується все, викачується людський ресурс, викачуються природні ресурси. Ми бачимо, що наші землі розграбовані, ліси вирубуються, вивозяться у ті багатші колонії. Ми бачимо, що їхнє право в усіх розуміннях цього слова превалює над нашим правом. І, але і ті країни, <clears throat> вони також, також є колоніями. Різниця тільки в тому, що це колонії, в яких більше, набагато вже сильніше зомбування населення і завдяки цьому нижчі відсотки по кредитах. Я, це наразі у мене все. Я закликаю вас зацікавитися тим питанням. Якщо в когось є ілюзії на рахунок того, що ми таки живемо в суверенній і незалежній державі, от, і у вас є аргументи на користь цього, то це можна записати знизу, от, під відео. І якщо вам відео сподобалося, палець догори і підписуємось на мій канал. Дякую.